Відповідь на питання: порядок оскарження висновку військово-лікарської комісії у судовому порядку. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Yuvchenko і партнери», де надається правова допомога військовослужбовцю. І так, обставини справи. Рішенням ВЛК військово-лікарської комісії військовослужбовця визнано придатним до військової служби. Військовослужбовцем самостійно оскаржене рішення ВЛК одразу до суду з посиланням на невідповідність висновку стану його здоров'я. Яке було рішення суду? Рішенням суду, по-перше, відмовлено у задоволенні позову. По-друге, визнано медичний огляд належним проведеним. По-третє, прийнято до уваги посилання відповідача на наказ Верховного Головнокомандувача та листа голови ЦВЛК Центральної комісії про проведення медичних оглядів на час війни воєнного стану за спрощеною процедурою. Вивчення матеріалів справи встановлено. Під час комісії ВЛК проігноровано вимоги положення номер 402. Це порядок проведення військово-лікарської комісії. По-перше, не враховані висновки фахівцем медзакладів щодо тяжкості стану військовослужбовця. По-друге, не забезпечено огляд відповідним спеціалістам за наявності очевидних медичних показань. Далі, не витребувано та не враховано медичні дані з диспансерів та медзакладів. Далі, в основу рішення покладені документи з численними виправленнями, у тому числі щодо статей розкладу хвороб. Зміст самої довідки ВЛК не відповідає вимогам зазначеного положення, які можливо зробити висновки. Не існує жодного нормативно-правового акта, який встановлює порядок проведення медичного огляду за такою спрощеною процедурою. І так, було подано позов, було отримано рішення окружного адміністративного суду, яким було відмовлено у задоволенні позову про визнання протиправною та скасуванням постанови ВЛК. Що було зроблено адвокатським бюро? Було вивчені матеріали, підготовлено аргументовану апеляційну скаргу на необґрунтоване рішення суду окружного першої інстанції та подано апеляційну скаргу. Також адвокатським бюро було підготовлено аргументовану скаргу відповідно до норм чинного законодавства щодо оскарження довідки ВЛК через регіональну військово-лікарську комісію та подана зазначена скарга. Що ви думаєте з цього приводу щодо оскарження в позадосудовому чи в судовому порядку довідок ВЛК, як краще оскаржувати, чи можливо взагалі оскаржити в судовому порядку Висновки військово-лікарської комісії. Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості обов'язково надамо на них відповідь. Дякую вам за вашу увагу.